Сьогодні хочу вам зачитати казочку про в'юна і щуку. Українська народна казка. Колись щука застукала в'юна у такім куточку, що не було куди йому утікати. От він бачить це горе і каже: «Чи ви, пані матко, сповідались?» А вона каже: «Ні». Тоді він каже їй: «Ідіть же, я вас висповідаю, а тоді мене з'їсте». Вона його питає: «А де ж ти мене висповідаєш?» Він: «Тут єсть і церковця». Він її привів до ятера та й каже: «Ідіть зі мною». Вона улізла у ятір та вже й не вилізе. Ой, в'юнові 17 дверей у тім ятері, то він зараз і виліз. То тоді бігає кругом ятера та й каже їй: «Сиди, святоша, поки прийде рибалка Міхоноша». Ось така українська казочка. Ось так щука потрапила у пастку. Якщо вам сподобалась казка, дайте знати. І знайду вам ще щось новеньке і цікаве.